Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор математики.
Восьмий клас. Теж є алгебра та геометрія. З алгебри пропоную розглянути дробово-раціональні рівняння, а з геометрії площі фігур. Приступимо на прикладі. Отже, дробово-раціональне рівняння – це рівняння, коли у нас є і в чисельнику, і в знаменнику невідома х. Що стосується такого рівняння? Коли ми бачимо, що дріб дорівнює нулю, у нас виникає два випадки. Обов'язково чисельник дорівнює нулю, а знаменник ні в якому разі не може дорівнювати нулю. Це схема може, верніше, це рівняння може розв'язати через систему або враховуватися ОДЗ, що х квадрат відняти 9 не дорівнює нулю. І так, і так правильно, ви обираєте, як вам зручніше. Далі треба розв'язати і то, і інше. В першому випадку х дорівнює 3, в іншому випадку, нижчому, у нас х не повинен дорівнювати плюс-мінус 3, тому що стоїть квадрат, і там повинно бути і додатнє, і від'ємне число. І дивіться, що виходить. З одного боку 3, з іншого не дорівнює 3. Тому в нашому випадку у відповідь ми, на жаль, нічого не можемо записати. Знаменник нам не дає, тому що трійка обнуляє наш знаменник. Тому у відповіді ми запишемо, що або немає розв'язків, або немає коренів, або х належить пустій множині. Але не завжди так буває. На іншому прикладі я хочу ще пояснити дробово-раціональне рівняння. Бачимо, знов ця ж схема. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Розв'язуючи одночасно, у нас виходить, що в чисельнику вийшло число таке, яке не трапляється в нашому знаменнику. Тому ми готові у відповідь записати саме це число. Не забувайте в дробово-раціональних рівняннях ось цей, що знаменник не дорівнює нулю. Стосується геометрії 8 класу. Звичайно, ми розглянемо тему площа фігури і розглянемо на паралелограмі. Тому що квадрат і прямокутник нам знайомий ще, мабуть, з 5 класу, що площа квадрата – це саме а в квадраті, а площа прямокутника а помножити на b.
Тобто площа, вона знаходиться через перпендикулярні прямі. А як бути з паралелограмом? Звичайно, в паралелограмі ми проводимо таку перпендикулярну пряму, як вона називається? Висота H, і у нього є сторона. Тобто, щоб знайти площу нашого паралелограма, ми сторону множимо на висоту. Але ви можете сказати, що ця висота не одна, і я з вами погоджуюсь, тому що до іншої сторони ми можемо теж провести перпендикуляр. Ця вже сторона, ми будемо називати її B, і це буде H з індексом B, тобто кажуть, до B проведена висота. І теж у нас ми можемо знайти за цією ж схемою, тільки B ми вже множимо на H. Тут був індекс А, тут індекс B. Ми розглядаємо в залежності від того, що у нас в задачі. І маємо задачу. Площа нашого паралелограма 24 см квадратні. Одна з висот, проведена до сторони, дорівнює 6, інша дорівнює 12 сантиметрів, відповідно. Треба знайти невідомі сторони нашого паралелограму. Так ось дивіться, якщо площа, ми знаємо ось перша формула. Щоб знайти нашу сторону, нам треба площу поділити на висоту. Тобто наша сторона виходить 4 см. Але з іншого боку, у нас знов-таки є тільки вже висота 12, але площа та сама, паралелограм той самий. 24 ми ділимо на 12, буде 2 см, це друга сторона. Все. Навіть якщо нам зараз хтось додаткове питання знайти периметр, то ми пригадаємо, що периметр – це сума всіх сторін. 4 і 2, і кожна сторона по 2 рази повторюється. Тобто периметр вже буде 12 сантиметрів. Ось так.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І будемо повторювати разом. Успіхів нам всім!